О, я маю стільки запитань.
То спускайся і будемо говорити хоч до вечора.
Добре, тоді я спускаюсь. Разом з моїми друзями ми полетимо донизу.
Що? Ні-ні-ні. Це куріпка, Емо і курча. Вони не вміють літати.
Не вміли до сьогодні.
Вона поведе нас до наших мрій.
Правильно.
Стопудняк.
Якщо спуститись у відрі, це все одно досягнення.
Добре, але ми спустимося без відра.
Чекай, що?
Ха-ха, тюльпанка дивна. Ми всі однакові, а вона якась стрьомна.
Стоп, стоп, це невічливо. Вона.
Тяжке дитинство.
Ну, добре.
Хлопці, це буде повний ульот. Зворотній відлік. І 3, 2, 1.
Оу.
Працює. Ми летимо. Так!
Заснути можна! Хочу швидше!
Ні, Дагланд, стій! Ні, ні!
Це найкрутіший день мого життя! Я літаю! Пі-пі! Це моя зоряна мить!
Дагланд, ні!
Дорогу авіації!
Дагланд, ні! Ні, Дагланд! Поганий Дагланд, ні!
Моя мрія обернулась катастрофою!
Тримаю. Зараз.
Я падаю.
О, ні! Ні, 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 ні. А?
Упс. А, ну, могло бути гірше.
Все добре, все чітко, все під контролем, все нормально, все під контролем.
Пробачте, ой, мені дуже шкода, я просто хотіла допомогти.
Ой, капець.